Вітаю, друзі! Як думаєте, чи можуть судді посадити суддю? Про це довідаєтесь за хвилину. А поки що підпишіться на мій канал, поставте вподобайку для того, щоб знати більше, знати правду, разом з нами боротись з корупціонерами, мародерами та іншою нечистю. Отже, судді своїх не судять. Суддя-хабарниця Оксана Трачова, яка взяла $3,7, повністю виправдана, її піймали конкретно на хабарі. За ці гроші вона допомогла наркодилерам уникнути покарання. Її звинуватили, довели провину і навіть засудили разом з спільницею до 7 і 5 років в'язниці відповідно. Двічі справа доходила до апеляції і тривала, вдумайтесь, 12 років. Врешті-решт, її виправдали через недбалі слідство і дірки в законодавстві. Так і написали. А нам, ну не дай Боже, щось зробити, дрів невірно наколоти, шоколадку хтось десь поцупить чи ще 10 років. Навіть не задумуйтесь. В країні відсутнє правосуддя. Це факт. Мусимо це визнати. І нашим завданням українців, громади, є повернути правосуддя в країну. Я з цього питання маю свою точку зору. Я вважаю, що судді першої ланки районних судів мають обиратись місцевими громадами. Чому я так вважаю? Тому що, наприклад, в моїх рідних Лубнах на Полтавщині люди краще знають, хто суддів, адвокатів, юристів інших, які будуть приймати участь в цих виборах, бо вибори мають бути серед фахівців, кандидати мають бути фахівці з досвідом юридичним. Так от, люди знають краще на місцях, хто з них бере хабарі, здатен брати хабарі, і хто дійсно буде відправляти правосуддя.
Першу ланку мають обрати люди. Потім ці судді оберуть другу апеляційну ланку, і вже тоді буде третя касаційна, також обрана суддями цими. Ви скажете, ну кожен суддя ж може спаскудитись. Обрали, думали нормально, ми же Зеленського обрали, ніхто не думав, що в таке лайно зелене вліземо. Да, ви праві. Але потрібно створити механізм, такий як в Сполучених Штатах, який відслідковує окремо суддів, моніторить рішення і так далі, і так далі. І наскільки жорсткі умови мають бути покарання судді. Суддя має дійсно мати можливість безкоштовно навчати свою дитину, безкоштовно <clears throat> лікуватись, лікувати свою родину. Але суддя має нести відповідальність, не так, як в цьому випадку. 12 років судили і виправдали. Уже мала відбути 15 і позбавлена права займати будь-яку посаду. От тоді це все працюватиме. Думайте, спостерігайте, залишайтесь з нами. Попри все, ми мусимо зробити нашу країну великою, мирною і процвітаючою.